Camry сорок. Чи можливо замінити плаваючі сайлентблоки на задніх ричагах сходження? За задумом заводу — ні. Міняйте тільки в зборі рычаг. Це десь виглядає отак. Коли ви їх будете розкручувати, це частину зажимаєте в тиски, тут вставляєте лом, перед цим нагріти і відкручуєте. У вас з іншого боку оце вухо буде крутитись також. Не дивуйтесь, бо там, бачите, є такий зацеп. Він отак ось зацепається і крутить все разом. Щоб замінити сайлентблоки, треба старий видавить пресом просто. Видавиться ось така штучка. Яку її викинуть. Берете новий сайлентблок, під його розмір розточуєте вухо і потім запресовуєте. І у вас виходить новий сайлентблок в старому рычагу. Користуйтесь, питання задавайте.